Міноборони повідомило, що з вчорашнього дня в Резерв Плюс з'явилася можливість оформити онлайн відстрочку по 13 пункту тим, в кого один з батьків є інвалід першої або ж другої групи, але, звичайно, з обмеженнями. Оформити відстрочку можна буде лише за умови, що військовозобов'язаний є єдиною повнолітньою дитиною свого батька або матері з інвалідністю, та в сім'ї є лише один із батьків. Батько чи мати мають першу або другу групу інвалідності, особа з інвалідністю не перебуває у шлюбі, і в реєстрах є вся необхідна для того інформація. Користувач подає запит безпосередньо в застосунку Резерв, після чого дані перевіряються через реєстри відкриті і надається відстрочка. В інших випадках, коли документи не відповідають переліку, коли право на відстрочку є, доведеться подавати документи через ЦНАП. Але запитання до вас: як ви думаєте, що Міноборони мав на увазі під фразою «якщо в сім'ї є лише один із батьків»? Напишіть в коментарях. Якщо вам необхідна консультація, будь ласка, звертайтеся в особисті повідомлення. Приходьте за активним посиланням у шапці профілю до мого телеграм-каналу. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат. Фізично перебуваю я у Вінниці, але працюю по всій Україні. Нехай у вас все буде добре.